Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Ми сьогодні приїхали в місто по справах. І в нас така погода, що треба сидіти вдома. Дощ. Я он годинку походила, мені треба було Максима почекати. Намочилася. Ну, не про це. Просто що якось не складається зима і дощик. Воно ще зранку морозець був. Я на силу калітку відкрила, воно все примерзло. Зараз вже таке, не знаю скільки, ну, на нулю, а може там +1, +2. Вже чувак отняв воно таке. І стоїть по погоді, що дощ це буде цілий день. Така погода. Не дуже, звичайно. Так що зараз робимо свої справи і швиденько треба їхати додому, бо я геть промочилася, воно холодно все-таки. Так, друзі, ми вже приїхали додому. У нас кругом лід, все позамерзало. Дивіться, на деревах також. Я вже давно такого не бачила. Так, зараз будемо забирати свої покупки. Піду в хату, нагріюсь та покажу вам, що ми купили. Нічого такого, але мийка, саме головне, забрали вже. Так, ми вже зайшли в будинок. Зараз швиденько покажу, що ми купили. На вулиці, ну, таке щось. Взагалі погода не погода. Так, пергамент. Потім ми взяли дві хурми такі гарні. Вони в АТБ там до 90 гривень за кілограм. Ось таку розетку сюди на кухню нам однієї не вистачало. Форму таку. Це ми забирали мийку і ми замовляли через Епіцентр. У нас є точка видачі. Зайшли, ми думали, там тільки видають посилки, а там можна ще щось прикупити. І там була ось така форма 120 чи що гривень, я її взяла. Якраз я шукала, бо моя вже така, викинула її. А ця гарненька така, будемо з вами щось випікати. До речі, за мийку хочу сказати. Я там вже в одному відео показувала, що ми замовили через інтернет, а мені пишуть, так набагато дорожче. Ні, в нас є точка видачі і розетки, і Епіцентру, то безкоштовна доставка, можна замовляти. Так, потім в АТБ наші покупочки, що ми придбали. Цього разу я тримала себе в руках і ми багато нічого не взяли. На 514 гривень. Так. Ось такий йогурт. Він зараз по акції 26 гривень. Потім печиво таке взяли, простеньке таке. Майонез, провансаль. Там іще якийсь майонез зараз по акції. Так, він 70 гривень, а по акції 40. Але ми прийшли, вже все розібрали. Я хотіла його взяти. Ну і цей щось по акції, де він?
І цей 30 гривень 50 копійок. Потім от такий сир м'який, також зараз акція. 45 гривень коробочка, так щось там 60 з чимось. Потім от така ікра також по акції. Там і по 40 з чимось, і по 50. Приправа отака. Масло також взяли по акції 60, воно так з чимось, а зараз 48,80. Гречка. Ціна, звичайно, впала у гречки, вже не така, як раніше. Але щось мені сама гречка, ну, не така вже, як була раніше. Раніше якась вона смачніша була. Зараз не знаю, чи то мені так здається, чи може точно є так. Потім взяли ось такий сир плавлений, вершковий. А, це цей 45,40, а оцей 36,90. От такі батончики взяли, це Женику даю до школи. Ну і це ми взагалі йшли за цим, а набрали все, що треба і не треба. Зараз там акція 66,90 за шоколадку. А так 130 чи 121 була. Взяли ми дві різні. Нехай буде. Солоденького хочеться всім. Так, до кави, до чаю. Так що, може, кому цікаво, бо зараз акції в АТБ. Якраз можна купити шоколадку і комусь на свято такий маленький подаруночок, презент. Зараз йду переодягатися, складаю все це, будемо обідати, бо в нас вже обід, ми якраз Женю зі школи забрали і будемо щось робити. А я зараз буду обробляти стіни після декоративної штукатурки лаком. Ось такий лак ми взяли. Інтер'єрний акриловий лак. Такий він глянцевий, там був напівматовий, містить віск. А буду його використовувати ось тут, де в нас має бути ванна. Штукатурку таку декоративну ми зробили, імітація під плитку. І зараз треба все це лаком обробити. Ну, трошки ми забарилися. Мали раніше, то одне, то інше, потім з кухнею тою, щоб швиденько, бо там вже холодно. Ну і в нас дійшло діло нарешті. Будемо приступати. Наливати. Так, думаю, треба поставити сюди. Бо я така, що можу й розлить. Ого.
Ага, він білий. Трохи запах все-таки є. Трошечки. Витерти. Закриваємо і приступаємо. Ось такий цей лак, така консистенція у нього, наче клей ПВА. І отак на стінку. Я вже тут трохи попрацювала. Так, треба повільніше, щоб на камері воно не бігало. Витрати я не скажу, що великі йдуть на стінку. Я ось скільки вже обробила, тут десь мілілітрів 300 витратила. Але будемо обробляти ще другий раз. Ось так близенько воно блищить, висохне, коли воно там завтра ж, я думаю, це ж не такий лак, це на водній основі, то завтра ще раз обробимо. А там буде видно, не знаю, ми таким ніколи не користувалися. Побачимо, що воно таке. І отак. У нас є і великий валик, але так, наче зручніше, щоб воно не бігло, не текло. Але рука болить, бо я ж так його вдавлюю, щоб воно потрапило у всі ці щілі, отвори. Нічого. Сьогодні закінчу. Ну, не всю кімнату, а тільки отут, де імітація під плитку. Тут, де я починала, вже підсохло воно. Таке гладеньке стає, мені подобається, але обов'язково треба ще другим разом його все пофарбувати. І буде тоді ще краще. Бо мені здається, що воно хоч і погрунтовано, але ж поглинає лак також. А вже потім воно не так буде поглинатися, бо тут же ж плівка вже після лаку буде, то буде блистіти. Так, друзі, на сьогодні я вже закінчила, буду завтра продовжувати. Ще хочу сказати декілька слів для новеньких, так як багато хто потрапляє новий на канал, і вони дивуються, бо були такі запитання, що ви Те робите, а те залишається. Ми робимо так, щоб нам було більш-менш комфортно, а потім вже будемо дороблювати все інше, так як, наприклад, ось тут підвіконня. Ми встановимо ванну, головне, щоб вона була, а потім вже будемо по можливості дороблювати і підвіконня, і треба багети, і там в інших кімнатах. Потрошки буде діло йти. Так що закінчую на цьому своє відео. Всім дякую, що зі мною, за перегляди. Новенькі, підписуйтесь на канал, залишайтеся з нами. Всім всього доброго, до побачення!